Ми не можемо використати ті моменти, які у нас є.
Обичне святкування, просто Караваєв віддав передачу. Я не скажу, що важкий, цікавий.
Після матчів національних збірних повертаємося до клубного футболу. Лайк, якщо скучили за грою улюбленої команди. «Динамо» цього разу змагалося за очки із луганською «Зорею». Номінально це виїзний поєдинок. Але свої домашні матчі луганці грають саме на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Цей поєдинок – це уже 9-й тур УПЛ. Із позитивних новин Денис Попов. Центрбек вперше вийшов на поле з кінця літа, пропустивши 7 поєдинків. Захисник відновився від травми і готовий грати. Теплі моменти перед грою. Кожен готовий до цього протистояння. З перших хвилин підопічні Олександра Шовковського намагалися тиснути на ворота суперника. Спершу Піхальонок класно закинув на Волошина, Назар прострілив на Гереро, але панамський форвард трохи не встигає замкнути цей пас з флангу. Зоря відповіла своєю атакою і навіть довела справу до удару, але Нещерет легко з цим справився. Кияни бажали забити завдяки зусиллям Волошина. Атака на швидкості, Назар цього разу вже на лівому фланзі змістився і смачно пробив. Дуже підступний рикошет, але м'яч в підсумку летить не в ворота. За луганців міг відзначитися Будківський. Пас в центр штрафного, і нападник просто пробачає білосиніх у цьому моменті. Б'є повз. В атаці «Динамо» у перші хвилини активними були двоє – Буяльський та Волошин. Зрештою, і вдвох створили наступний момент з фінальним ударом від капітана. Сапутін на місці. У цьому епізоді незрозуміло, як м'яч не побував у воротах. Буяльський віддав на хід Огундані. Шола прострілив, а Волошин дивом не забив. Хіба що футбольна фортуна врятувала Зорю від голу. Коли м'яч не лізе у ворота, то має бути мотивація. Подивіться на цих дітей з прапором, справжні вболівальники. Наприкінці першого тайму ще раз проявив себе Нещерет. Вантух віддав на Анджушича пас, і той фактично розстрілював Руслана. Але кіпер киян класно реагує. Блискавична реакція та вміння прочитати ситуацію. Знакових моментів у першому таймі після цього більше не було. Перерва 0-0.
Друга частина гри розпочалася з удару Гереро. Нападник, який раніше виступав за «Зорю», ну дуже хотів забити у ворота колишнього колективу. Та Сапутін справляється. Наступний епізод і знову черговий нефарт. Буяльський віддав цукерочку на Піхальонка. Олександр класно прокинув м'яч уперед і пробив, а добивав уже Волошин. Усе потягнув воротар луганців. Почав феєрити і Шола Огундана. Тут вінгер заробляє стандарт, а на фоні цього Ярмоленко готується вийти на футбольне поле. Пішов розминатися. Можливо, десь і лідер киян мотивував новачка. Просто погляньте на бажання проявити себе від Огундани. Вступив у відбір, забрав м'яч і ще й обіграв опонента блискавично. І після цього таки стається. Ну нарешті. Караваєв робить чергову гольову дію в цьому сезоні, а Буяльський забиває свій четвертий гол в УПЛ. Класика. Передача на капітана, і той в дотик в ближній кут забиває. Кияни повели.
Обичне святкування, просто Караваєв віддав передачу, тому що я повинен був бути в цій зоні. Якщо б він віддав туди і мене б не було, це вже питання були б до мене, чому я не підтримую атаки. Тому в нього вийшло добре віддати і молодець.
А ще наша камера спіймала розмову Ярмоленка і Буяльського перед виконанням кутового. Капітан віддав гостро, і Джордан ледь не забив у власні. Цікаво, що говорив Андрій Віталію? Напишіть свою версію у коментарях. Ось перший хід у грі від тренерського штабу киян. Подвійна заміна. Піхальонок і Гереро залишили поле. Вийшли Бражко та Бленуце. Кияни провели ще одну небезпечну атаку. М'яч літав по штрафному, але в ворота вдруге не вліз. То ще порція замін від Шовковського. Після розмови з Ярмоленком тренер його випускає на поле замість капітана Буяльського. Пов'язку на рукав Андрію вручив сам. Та відбулася й одразу друга заміна. Кабаєв вийшов замість Волошина. Для Владислава це 300-та поява на футбольному полі в усій кар'єрі, а конкретно за «Динамо» 114-та. Гідне досягнення. Моменти киян тривали. Сподобався Шола Огундана, який здійснив кілька обіграшів та віддав, наприклад, цю передачу на Тіаре. А центрбек прибрав під себе і ще й умудрився пробити у ближній сейв воротаря. Та незважаючи на цей тиск, «Динамо» пропускає наприкінці гри. Флангова передача і ударом головою Будківський вбиває круглого у ближній кут і зрівнює рахунок 1-1.
Ви не можете сказати, що команда не готова була фізично до цієї гри.
Інше діло, що ми не можемо використати ті моменти, які у нас є, і маємо більш спокійнішими бути в завершальній стадії. Ми робимо достатньо моментів для того, щоб впевненіше і спокійніше відчувати себе в кінцівці гри. А так, вже п'яту гру після 85-ї хвилини ми пропускаємо не завжди обов'язкові голи.
На останні хвилини Зоря закрилася і не дозволила створити справжню нагоду білосинім. Тож арбітер дає фінальний свисток. «Динамо» вп'яте поспіль грає в нічию у чемпіонаті України. Попереду важливий період. Наступна гра у лізі конференцій із Самсунспором, потім Кривбас і двічі Шахтар у Кубку та Лізі.
Я не скажу, що важкий, цікавий, навпаки, багато ігор, не просто ігор, а ігри з хорошими суперниками і в Лігі конференції, і в чемпіонаті, і кубок, і чемпіонат. Тому це цікаво для кожного футболіста. Футболіст, я думаю, кожен любить більше грати, ніж тренуватися.
Будь-яка негативна серія рано чи пізно закінчується. Тож продовжуємо вболівати за улюблену команду і вірити в неї до кінця.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.